Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю сказку «Сніговик і сніжинки». Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Зрадівши довгоочікуваному снігу, діти і дорослі разом зліпили величезного сніговика. Тепер він красувався посеред двору з носом морквиною, руками гілочками і очима камінчиками. У цього сніговика навіть була зачіска з ялинових гілок і справжня шапочка і шарфик. Діти і дорослі по черзі з ним фотографувалися. Стояв красень сніговик і дуже пишався собою. І ось знову пішов сніжок. З неба спускалися маленькі сніжинки і торкалися до всього, що бачили. Вони сідали на асфальт, на дахи будинків, на шапочки і куртки малюків і дорослих. І, звичайно ж, сніжинки падали на шапочку сніговикові. «Гей, сніжинки, перестаньте на мене падати, ви псуєте мою красу», – невдоволено сказав сніговик. «Але ми не можемо вибирати, де нам падати», – відповіли сніговикові хором сніжинки. «Як вам не соромно», – продовжував обурюватися сніговик. «Я улюбленець дітей і дорослих у цьому дворі. На мене всі дивляться, зі мною всі фотографуються. А ви, маленькі противні сніжинки, самі не знаєте, куди падаєте, і все псуєте. Навіщо ви взагалі тут з'явилися?» Сніговик хотів ще щось сказати, але в цей момент в нього врізався хлопчик на санчатах. Хлопчик не розрахував свої сили. Сніговик не втримався і розсипався. Тепер на снігу лежала його голова в смугастій шапочці, а ніс морквина сповз набік. Сніговикові захотілося розплакатися, але він не вмів плакати. «Ой, як же так?» – злякався хлопчик, який наїхав на сніговика. «Я не хотів». «Нічого, ми зараз все виправимо. Бачиш, новий сніг нападав», – заспокоїли його інші діти. Діти разом зліпили відсутні частини сніговика зі свіжого снігу. Так сніговик знову з'явився посеред двору. Здається, він став ще більшим і красивішим. Тоді він нарешті зрозумів, що сам зроблений з безлічі маленьких сніжинок.
Спасибі вам, сніжинки, сказав сніговик. Адже якби вас не було, діти не змогли б знову мене зліпити. Сніжинки повільно опускалися на дитячий майданчик, лавки, дерева, на одяг людей і шапочку сніговика. Але тепер він не лаяв їх, а радів зустрічі з ними. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!